Всім привіт! Звати мене Чуприна Наталія, і ми з вами продовжуємо відкриті розмови про курс «Шлях юного чарівника життя. Методологія організації діяльності в дитячих колективах». Сподіваюсь, вже вдалося там виміряти свої ключові десятку дій ранкових, да? Особливо дії дитини з власної, так, і наскільки ці дії дають чи не дають нам життєвої енергії. А те саме можемо продовжувати, і ми продовжуємо, коли ми переступаємо поріг дитячого садка, центру школи. Що ми робимо і дає нам це енергію чи не дає, і що можемо зробити, щоб це давало енергію, чи, можливо, нам не варто ці дії робити, якщо вони зливають нашу енергію, і наскільки вони нам потрібні. Але ця вся історія так в першому відео, а можливо і не вся, а це вже йде продовження. Зараз я би хотіла поговорити про те, що головне для нас в житті. Так, от прямо зараз поставте на паузу і напишіть десяточку пунктів, що для вас найголовніше в житті. Так, знайдіть, що ж найголовніше, що для ваших дітей найголовніше в житті, що для кого найголовніше в житті. Так, от просто поставте на паузу і напишіть, пошукайте ці відповіді. І сподіваюся, ви вже щось прикинули, щось пошукали, так, а можливо, просто слухаєте далі, що я тут буду розповідати. Але найважливі, найважливіше, найважливіше в житті для нас – це дихати. Так, усвідомте, чим ми відрізняємося від тих, що живуть або не живуть. Для нас найголовніше дихати. Наскільки ми усвідомлено це робимо, наскільки ми взагалі звертаємо на це увагу, як ми дишимо, так, чи взагалі наш фокус уваги туди дивиться, так? Чи народились і народились дано, і дано дишу, да й дишу, да і ладно. Так? Я повернусь до історії в попередньому відео, коли я розповідала про сім'ю, яка жила, живе, да, біля озера, в приватному будинку з екологічною природою. Так?
І з самого ранку дуже швидко всі залітають в машину, спішать на роботу, в садки, в школу, в пробках потрапляють, так, рухаються, да, там встигають і так далі. Так? І моє питання, так, чи є час зранку приділити увагу тому, що є найголовнішим в нашому житті? Тому що просто продишатись на свіжому повітрі, тому щоб наповнити нашу кожну клітиночку життям, так? Щоб ми потім не казали, які ми нездорові і звідки у нас нездорові клітинки, чи отримують кожна з них а, ту увагу, так, і той кисень, якого вона потребує. А, є така науково доведена, так, дослідження, так, коли контрольна пауза людини для здорового життя, не хворіючого життя, так, має бути одна хвилина. Контрольна пауза. Це не так, що ти затамував там подих і себе там прямо силком тримаєш. Та вільна контрольна пауза. Я вільно можу не дихати одну хвилину. Так, про дослідження новородження дитина має контрольну паузу одна хвилина. На жаль, у нас, у дорослих, вона починає сягати від п'ятнадцяти до тридцяти секунд. І це стан, коли у нас уже є багаж хвороб і, і всього, да, з цим, е, що має бути. Та є така практика а, дихання життя. Так, Станіслав Лосєв, її наш харківський науковець, так, практик, її рекомендують, і саме з його матеріалів так і я брала ці результати досліджень, які свого часу мене дуже вразили. І якщо ми хочемо бути здоровим, якщо ми хочемо не хворіти, якщо ми хочемо, щоб всі клітинки у нас були наповнені тим життям, так, просто навчитись, так, просто практикувати щоденно практики дихання, так, практики дихання життя. Чи робимо ми це? Так? Чи ми приділяємо ми цьому увагу зранку, так, як тому, що саме головне у нас в житті?
І я зараз не буду занирюватись в ту кількість практик і корисних практик, і усвідомлених практик, які є на сьогоднішній день у нас в інформаційному просторі. Знову таки, на курсі ми обираємо і взагалі рекомендуємо до впровадження те, що відгукується, та? Те, на що тіло реагує, так, те, чого хочеться. Але це обов'язково треба робити. Так, про практику дихання життя, про практику дихання життя, да, розповісти. Давайте розповім про практику дихання життя. А, умовно кажучи, я її так для себе назвала, так, три, ем, трикутна, трикутне дихання. Да, можливо, багато знаємо ми і чотирикутне, да, квадратне дихання, але питання, чи практикуємо ми його щоденно, просто щоденно, і ще й з наміром. Про намір окрема буде історія. Так, бо ви знаєте, якщо ми щось робимо з наміром, то це має силу навіть не вдвічі сильнішу, так, а набагато ефективнішу. Але давайте завершимо сьогодні ось такі про трикутне дихання. Дихаємо по трикутнику. Вдох, видох, пауза. На п'ять рахунків. Вдох, видох, пауза. Так, вдох, видох, пауза. І якщо це починати тренувати протягом п'яти, десяти, п'ятнадцяти хвилин щодня, можна отримати прекрасні результати. Окремо я розповідаю, да, бо мене вразило і що відбувається з нашим організмом і за, на хвилині контрольної затримки паузи, і на вісімдесят секунд, і які можливості при цьому відкриваються. А на сьогодні все. Наступна зустріч і наступні ціннісні важливі речі, які потрібно, варто впроваджувати щоденно, знову таки, це не інструкція оце, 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 це дослідження себе. Так, це спосіб дослідження і сприяння, так, розкриттю внутрішнього світу і потенціалу кожної дитини. Те, чому ми не приділяли увагу і не дуже приділяємо увагу, бо нам все за якимись клопотами нема коли. Так, немає часу, бо ми займаємось, займаємось чимось в цьому житті. А, власне, кому Цікаво, кому хочеться, кому <laughs> варто, в кого є виникає потреба прийняти участь в цьому курсі, знаходьте мені, пишіть мені, так, зв'язуємося і працюємо. На сьогодні все. Наступна відкрита зустріч про курс і про ціннісні практики його буде обов'язково.